Наділіть свою дитину суперсилою англійської. У міжнародній мережі навчальних центрів Helen Doron English малюки від трьох до шести років вивчають англійську за інноваційною методикою за допомогою відео та аудіоматеріалів, зміни активності кожні п'ять хвилин та улюблених героїв. Ідеальний старт для курсу діток від трьох до шести років курс Fun with Flupe та його продовження More Fun with Flupe. Ці курси проходять як для нових студентів, так і для існуючих, які продовжують навчання за методикою. Протягом курсу діти вивчають понад шістсот п'ятдесят англійських слів, тренують правильну вимову, вчаться вести діалоги і розповідати про себе, готуються до читання легко та природно. Теми курсів: частини тіла, емоція, сім'я, іграшки, домашні та дикі тварини, предмети інтер'єру, посуд та їжа, фрукти, овочі, ягоди, погода, одяг, професії, транспорт, геометричні фігури, кольори, однина, множина, протилежності і свято дня народження. Уроки оживають завдяки дванадцяти мультиплікаційним епізодам, двадцяти п'яти пісням, яскравим книжкам та інтерактивним іграм. А безкоштовний додаток Fun with Flupe English Words допоможе закріпити вивчене вдома. Навчання, яке приносить радість і результат. Чекаємо вас на заняттях!